Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партії українських гросмейстерів з Великої Швейцарки. Сьогодні на черзі ще одна цікава партія першого туру. В попередньому відео ми розглянули партію Василя Михайловича Іванчука, а зараз подивимося цікавий двобій його історичного суперника по матчу за звання чемпіона світу за версією FIDE 2002 року українського гросмейстера Руслана Пономарьова, який в першому турі грав білими проти одного з представників сучасної шахової еліти угорського гросмейстера Ріхарда Раппорта. Це дуже цікавий та бойовий шахіст, який завжди намагається грати творчо, нестандартно. Руслан же Пономарьов – чистий раціонал, який зазвичай на шахи дивиться під іншим кутом. Тому ця партія, зустріч різних стилей, стала дуже і дуже цікавою. Е4 зіграв Руслан, С5, сицилійський захист. Кінь F3, Е6, Д4 розмінялися, кінь С6, і тут білі найчастіше грають конем на С3 або на Б5. Але Руслан Пономарьов обирає досить рідкісний хід Ж3 з метою фіанкетувати слона. Найбільш природним ходом чорних є розвиток слона з нападом на коня. Але, як вже було сказано, Раппорт дуже часто обирає свої оригінальні шляхи і тут просуває пішака на h5, реагуючи на попередній хід суперника. Пономарьов просто ставить коня на c3, демонструючи, що хід h4 не є для нього серйозною загрозою. Тоді білі можуть просто просунути пішака на g4. І пішак h4 може згодом стати як силою чорних, так і їхньою слабкістю. Тому Раппорт не поспішає далі просувати крайнього пішака на королівському фланзі і грає а6. Після слон f4, d6, розмін на c6 і ферзь d2. Українець готує довгу рокіровку. Після слон e7 Пономарьов грає 3 нулі, незважаючи на те, що на ферзовому фланзі вже є напіввідкрита вертикаль, яка стане у нагоді чорним, якщо вони зберуться атакувати білого короля. Поки Е5 грає Раппорт, проганяючи слона, розвиває коня, F4, ферзь А5. Пономарьов ставить слона на С4 і після слон G4 відходить атакованою турою на Е1. Чорні грають ферзь Б4, нападаючи на слона, той відходить на стабільну позицію Б3, але вперед йде крайній пішак на А5. Білі грають H3, проганяючи слона, ходом А3 відкидають ферзя чорних на Б7 і просувають свого пішака на G4. Звісно, відкриття вертикалі H на руку білим. Після взяття тура H1 брати на G4 не дуже то й добре. Шах на H8 – дуже серйозна загроза.
Тому А4 грає Раппорт, ну і тут, якщо забрати пішака конем, то втрачається сильний центральний пішак Е, ще й з нападом на білого ферзя. Тому Руслан Пономарьов приймає жертву пішака, забираючи його слоном. І тут Раппорт цілком міг віддати якість. Після взяття на А4 забрати на Е4, далі зіграти С5, захищаючи коня, і нападаючи на коня А4. Тут чорні отримують повну компенсацію за віддану якість. Але Раппорт не поспішає жертвувати далі матеріал і робить рокіровку. Білі грають слон Б3, слон Е6, розмін на Е5 з проміжним нападом на коня, Ж5 і знову кінь під боєм пішака, відходить на d7 і розмін на Е6. Пішакова структура чорних залишає бажати кращого, але без здвоєних та ізольованих пішаків не буде відкритих ліній, а саме вони потрібні Раппорту для атаки на білого короля. Ферзь d3 грає Пономарьов, і після тура FB8 чорні вже створюють конкретну загрозу – взяття на b2. Це змушує українця відійти конем на d1, але вперед йде пішак С. Тут білі могли зіграти ферзь c4, нападаючи на пішака e6, але Пономарьов займає відкриту вертикаль своєю королівською турою. Чорні грають тура А4, не лише нападаючи на Е4, але й загрожуючи просуванням пішака на С4. Білі ж грають С3, і тут можна було забрати на Е4, але Раппорт не втрачає час на взяття пішака і грає кінь Б6 з метою поставити коня на С4 і ще раз натиснути на пішака Б2. Але білі грають ферзь Е2, атакуючи пішака H5. Чорні все ж таки забирають на Е4. Ферзем білі б'ють на H5, і у Руслана Пономарьова з'являється можливість шаху на F7 з виграшем слона. В цій напруженій ситуації Ріхард Раппорт знаходить найсильніше і дуже красиве рішення. Угорський гросмейстер жертвує туру на А3, загрожуючи вторгненням на А1. Білі спочатку дають шах і після короля H8 приймають жертву. Але тепер кінь С4 з загрозою мату на полі Б1. У білих зараз зайва тура, але захистити свого короля, зберігши вирішальну матеріальну перевагу, Пономарьов не може. Він дає шах з поля H5, ну і тут, звісно, чорні не перекриваються ферзем, тому що цей ендшпіль для них програний, матових загроз білому королю немає, а зайва тура у білих залишилася. Тому Раппорт змушений відійти на G8. І тут Пономарьов знову дає шах ферзь F7, форсуючи нічию вічним шахом. Суперники підписали мирову угоду. Ось така дуже напружена партія.
Як ми бачимо, і цей поєдинок першого туру за участі українського гросмейстера закінчився в нічию. Але погодьтеся, це зовсім неспокійна нічия, як було в партії Василя Іванчука. Обидва шахісти грали на перемогу і, врешті-решт, справа закінчилася закономірним вічним шахом. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.